Володимир Борисовичу, вітаємо вас у Вінниці. З якими відчуттями знову в нашому місті?
Ну, я живу тут, <laughs> так що приїхав додому.
Ну і скажи, будь ласка, задоволені тим, що набрали одне очко проти Ниви?
Ну, якщо чесно, то не зовсім задоволений, тому що я налаштовував команду на перемогу, але справа в тому, що я вважаю, що все справедливо сьогодні. І Вінниця дуже непогано грала, і у нас не все виходило, але були непогані моменти, тобто я вважаю, що все справедливо сьогодні.
А що можна сказати про гру Ниви? Багатьох футболістів ви знаєте, наскільки там склад змінився?
Ну, мені команда сподобалась, молоді хлопці, які повний склад, то я вважаю, що вони не гірші за тих футболістів, що були, і, в принципі, так дуже приємно здивувала команда.
І скажи, будь ласка, ваша команда Хуст була аматорською, стала професіональною. Яка задача на сезон? Закріпитися в другій лізі?
Ну, я думаю, що да, тому що команда ще ніколи не грала на професійному рівні, і у нас, можливо, не такі великі можливості, як у інших колективів, але будемо намагатися так, щоб, ну, по-перше, виконувати якісь свої завдання, там, розвивати закарпатських футболістів. І будемо намагатися грати так, щоб було приємно і вболівальникам, і команді, і футболістам.
Запитання. Запитання від Віташ Медіа. Будь ласка, прокоментуйте, як ви в перерві налаштували хлопців, враховуючи, що в роздягальні отримали гол. Ну, треба було щось сказати. Щось ви сказали?
Ну, ви розумієте, коли команда грала сьогодні першу гру на професійному рівні, і сьогодні було завдання просто допомогти хлопцям, тому що вони дуже хвилювалися, переживали.
Золоті слова.
І в перерві я їх просто попросив намагатися заспокоїтися і просто пограти в футбол, тому що вони повинні отримати задоволення від своєї гри. От, і я вважаю, що другий тайм трошки краще нам дався, не все виходило, ну це зрозуміло, перша гра сезону, тим більше для нашої команди.
Добре.
Хто? Так, кажи.
Кажи, кажи.
З вінничан хтось сподобався в складі Вінницької Ниви.
Ну, Артур Загорулько, якщо я скажу, що сподобався, то я думаю, що ви не здивуєтесь. Це футболіст дуже хорошого класу. Я думаю, що набагато вище, ніж навіть перша ліга українська.
Щодо наступних матчів, ви тренуєтесь в хороших умовах, які у вас інфраструктура?
Да. У нас умови практично ідеальні. У нас є стадіон, є тренувальне поле, є можливість відновлюватись. Тобто я вважаю, що зі сторони керівництва, ну, зроблено все, щоб ми грали. Ну, ми будемо намагатися якось потихеньку давати результати. І я ж кажу, що розвивати якось хустський футбол.
Я ж хотів дізнатися трошки з календаром. Плутанина була 5 листопада ми в Закарпаття їдемо до вас, чи вже на весну перенесли вже?
Ну, я не знаю, мені сказали, що 5 листопада буде гра з Вінницею в Хусті, але я на сайті не бачив ще. Я, знаєте, за наш час зараз забігати на 2 місяці вперед, це Дуже важко. Ми ще не знаємо, що буде через тиждень тут. Так що я навіть про це не думаю, якщо чесно.
Добре, ще раз з набраним очком Вінниці і слава Україні!
Добре, дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Слава Україні.
Що можете підмітити і, ну так, розкажіть, як ваші відчуття.
Ну, по-перше за все, хочу привітати всіх з початком чемпіонату. Завдяки нашим воїнам все ж таки є така можливість, і дякуємо їм за це. По грі з глибокою повагою відношусь до Володимира Борисовича. Рахую його своїм вчителем, бо з самого раннього, з перших кроків на цьому стадіоні я був з ним. По грі перший там більше сподобався. Гра, ну, скажу так, що рахунок по грі. Сподівались, що буде більше моментів, але гол не обов'язково пропустили. Ну, а так, рахунок по грі.
По гравцям бачили нових на розминці гравців, якісь підсилення буде ще, планується.
Планується. Ми сьогодні зіштовхнулися з проблемами кадровими. Не заявили Панасюка, не прийшов трансфер. Мороз пропускав гру. Кольцов сьогодні Віталік молодець. Він вчора провів одне тренування, в нього травма була задня поверхня. Ну, відіграв те, що ми просили, він виконав.
Ми бачили в заявці Калітова Олександра.
Да, він буде, але він зараз травмований.
Він, да? Угу, зрозуміло.
Як вам дії Володимира Мулика сьогодні проти більш таких досвідчених центральних захисників команди?
Вова Мулик молодий хлопець, це його перша гра на такому рівні. Він там виходив декілька матчів на заміну, а тут він вже гравець основного складу. Хлопець додає, на тренуваннях працює дуже добре. Надіємося на те, що буде прибавляти.
Дякую.